Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас я з України. Сьогодні у нас 26 лютого. І подивимося з вами, розглянемо отакі питання. Так, ну і от перше таке цікаве питання. Мільйони іноземців після війни приїдуть в Україну, так? Чи є загроза національній безпеці? Чи є загроза? Є. Страхи і проблеми. Є. Не сильно надо увлекаться этим. Загроза є. Так, що краще для України по співпраці по корисним копалинам? Чи з США, чи з Євросоюзом? США. Як краще для України співпраця? США или Євросоюз? США. Так, неплохо. А з Євросоюзом може краще? Співпраця по корисним копалинам. Чи Євросоюз? Сейчас я сравню. А Евросоюз разногласия большие. Краще с США, говорят. Обман, хитрость. Тут что-то и потеря, и трудно. Евросоюз не, США лучше. Ну, так показали. Так. Легітимність Зеленського поза сумнівом. Рада ухвалила. Це так? Легітимність Зеленського. Поза сумнівом. Да, выздоровление, хорошие перемены. Карта мага, помощь хорошая, восхождение. Да-да, приятное удивление. Це так. Чи продовжить Кабмін відсрочку для заброньованих працівників?
В Україні. Чи продовжить? Бонечка, не лезь, не лезь, забери його. Уйди, уйди, уйди. Тихо, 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 бицюнька. Ох, і бицюрка. Чи продовжить Кабмін? Так, под контролем стабильность, да, и положительный результат. Продовжить. Так, в Україні хочуть підвищити мінімалку. Втричі. Таке буде? Та ні. Пока пустые разговоры. Всі карти ні. І пусто. Щось ні, не так. Так, що тут у нас ще? Чи буде масовий виїзд чоловіків з України після відкриття кордонів? З України. Перетин границі, да. Да. Искушение и дело венчать, да. Прям да. Масовий виїзд чоловіків після відкриття. Це так. Так, ну от там щось всі прям пишуть, говорять, чи буде в березні якась катастрофа в Україні. От щось таке буде страшне, от щось перед закінченням. Чи буде якась в березні 2025 року якась катастрофа прямо в Україні? Чи таке буде? Покажіть мені, пожалуйста. Перша карта — нелогичность. Переход в другое состояние, колесо фортуны, хорошие перемены. Мене не показують карти такого щось страшного. Решение вже проблемы. Под контролем. Решение ось опять императора. И по катастрофе говорят нелогично. Ну, нестабильность ще, але щось удача йде, відкриваємо дверь в удачу. Я не бачу ніякої катастрофи. Ще нестабільність. Ще прильоти будуть, але щоб така якась катастрофа, в мене карти не показують. Не знаю, побачу.
Імпічмент Трампу объявят ли? Импичмент Трампу объявят в ближайшем будущем? Отрицательный ответ. В ближайшем нет. Но дальше идет разорванный контракт. Это по умеренности, это пізніше. Трошки пізніше. Страхи есть, потому что нарушает. Предложение такое будет. Конфликт и предложение. І додому. І додому. Таке рішення буде. Пізнішенько. Йому вообще загроза якась іде. Зараз ні. Трошки пізніше, да. Объявят. Чи є загроза для життя Трампу? Чи я правильно поняла? Загроза життю є Трампу? Да, нестабильность. Перемена дома и завершение цикла. Вообще конкретно загроза. Нестабильность, перемена дома и завершение цикла. Ничего себе. Вот що. Вот що показують. Завершение цикла і башня. Оце таке показує. Загроза є. Так і раніше показували. Побачимо. Так, що тут ВСУ прорвали границю Брянська? Це так? Ну, щоб так тут прорвали прям конкретно, то тут не пусто, але у них удача там, удача. Колесо фортуни, карта радості. Але так, щоб от повністю прорвали, ще таке поки ні. Так показують, там не знаю. Так, далі. Чи вдасться Росії організувати Майдан в Україні? Що сильно хочеться? Чи вдасться це Росії організувати Майдан в Україні?
Нет. Нет. Наоборот, идет освобождение, дома стабильность, и карта перемоги, и хорошее предзнаменование, и защита, и новые перспективы, точка опоры. Вообще карта хороша. Не бачу я ніякого. И хорошие новости, важная информация для Украины. И не мстительные замыслы такие вот болезненные, есть больные на голову. Но такого не. Наоборот, идет облегчение страданий, помощь высших сил, стабильность, дом, семья в куче, освобождение, победа, перемога, хорошие новости, защита, помощь. Я не бачу ніякого Майдана. Нічого в них не вдасться. Будет ли повторное наступление на Харьков россиян? Чи буде повторний наступ на Харків? Пустые, пусто, пусто. Ні. Не-не-не, охрана, охрана и нет. Несоблюдение данного слова, завершение цикла. Опять карта эта. Нет. Не-не-не. Не буде. Так, Куп'янськ. Що там Куп'янськ? Чи зайдуть в Куп'янськ росіяни? Чи зайдуть в Куп'янськ, Харківська область? Там борьба за виживання. Так, карта сили, перемоги. Чи зайдуть? Тиранія є, але йде защита, помощь, разгром. Ні, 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 ні. Разобьют бої і перемога нам. Нет, ніхто не зайде нікуди. І ось й договор уже. Куп'янськ, ні. Важне рішення. Прийнято. І Борова. Борова. Що там Борова? Чи зайдуть, да? Кризис. Борова, кризис. Але йде виздоровлення, хорошие перемены і карта мира. Те саме.
По умеренности что? Помощь хорошая. Не, бесполезная суета. Нет, и решение проблемы тоже. Ніхто нікуди не зайде вже. Так, обмін полоненими, чи буде ось на днях, ну, на ближайшее время. Чи буде обмін полоненими? Показували, що должно ж бути. Обмін полоненими чи буде? Ось до кінця місяця, гибкость мысли, интуиция такая есть, нестабильность пока. Солнышко, ну должны ось. Удача. Переход в другое состояние, доверие есть, доверие, доверие и колесница, да. Показывают, да, все, удача, колесница вперед. Буде. Должно быть в ближайшие дни. Так. Повернення окупованих територій. А ну-ка, давайте подивимося. Херсонська до завершення бойових дій гарячої фази війни. Херсонська область повернеться в Україну до завершення. Так, бои отбивают долгие проблемы. Терпение сверх меры. Карта прям вообще. Гнев уже, гнев у наших. Бои, бои, Господи Боже. Там страшне дело. Оправдано, оправдано. Чи повернення буде, карта радости, встречи? Пока препятствие до завершення. Азарт такой есть. И косят, косят хлопці. Разбивают, разбивают. Спокойное состояние и восхождение. Да. Херсонська должна повернутися. Але там Армагеддон. Там хлопці вже їх би порозривали б, як ото собака тряпку. Сколько можно. Хорошо. Я так понимаю, повернеться. Запорізька окупована область повернеться до завершення гарячої фази війни в Україну. Тоже длительная бедственная ситуация. Дело венчается успехом. И Запорізька теж. Так, дело венчается успехом и перемена дома. Окуповані, я сказала, перемена дома, это значит в Україну, потому що вони окуповані. Так, і Харківська окуповані території до завершення гарячої фази війни. Чи повернеться в Україну території Харківська область? До завершення, додому. Прям перша карта, додому. Додому і освобождение. Ну, без сомнений. От дивіться. Дом и освобождение.
А Донецька область? Донецька область, окуповані території, чи повернуться в Україну до завершення гарячої фази війни? Донецька область, враг за спиной. Тяжелая ситуация. Бои. Так, страхи. Тут пусто. Сомнения. Сомнения. Лицемерия много. Подвешено пока. Донецька повернення то є. Повернення є. Конец і повернення. І рішення проблеми. Ну, Донецька якась потеря випала. Важное изменение, повернення, решение проблемы. Але тут щось тяжело. Помощь хорошая. Тяжеленько разорванный контракт. Ну, пока щось обмануті надежды. Ну, карта силы, победы. От туди-сюди тяжело щось. Щось тяжело. Сейчас на три карты кину. Ну и колесо. Карта силы. Перемоги. Колесо фортуны. Вперед, перемены. Вот тут ось оце перемены, как прям этом, перерождение. И решение проблемы. Ну что ты там соваешь? Ну, гля. От надо тільки сейчас ті сумки тягать. Сейчас я на три карти ще кину, потому що щось тяжело. Донецька область, окуповані території, чи повернеться в Україну до завершення гарячої фази війни? На три карти мені да, да чи ні? Важный выбор, важне рішення, рішення імператора, карти да. Карты да, две да. Тут что-то скрытое враждебно, ще одну. Изобилие, успех. Говорят, да. Тяжело, ну да. А Луганська? Луганська. Игрушку шукає. Ну це надо дитині. Десь загнав игрушку і просить. Так, Луганська область чи повернеться в Україну до завершення гарячої фази війни?
Ой, под контролем, под контролем. Нестабильность, дом перевернут. Помощь, дружеская помощь. Препятствие пока. Болезненно. Под контролем опять. Конфликт. Наложенное наказание. Жулики. Луганска пока ні. Луганска пока ні. Нема. Так, хорошо. А повернеться Луганська в 2026 році в Україну? Или як спросить спочатку, до кінця року? До кінця 2025 року повернеться Луганська в Україну додому? Он при жінки показують. При жінки. Буде важне рішення, важний вибір і хороші перспективи. Оце при женщине. Пока размышляют, пока размышляют, пока это не. Отрицательный ответ в этом году не. Луганска. А в 2026 году повернеться Луганська область в Україну? Отут, да, сейчас подивимося. Угу. По решению дипломатичним путем і карта солнышко, удача. От 26 рік показують Луганська. Оце так. А там побачимо. Так, далі. Що тут у нас іде? А, чи є захист в Чорному морі зерновим кораблям? Чи є захист в Чорному морі? Да, хороша помощь. Да. Потому что мстительно, да. Помощь и хорошие новости, да. Захист є і хороший. Так, сейчас я гляну Чернігів. Що там по прильотам? Ну, вже до кінця лютого. Чернігів по обстрілам, по прильотам. Так, критичний момент, що там? Так, проблеми, неудача і критичний момент, що то. Ну, А так карта хороша. Хорошие перемены. Щось така загроза є, критичний момент, і неудача, і проблеми. Отакі три карти. Але всі остальні хороші. Ну, все одно обережно. Так, Черкаси. Черкаси. До кінця лютого по прильотам. Що там? Так, тоже неприятная неожиданность. Трошки пізніше. Страхи. Тоже карта хороша. Так. Сомнения, ностальгия, печаль. По умеренности ще неожиданно якась неприятность може бути. І да, чуть-чуть пізніше Черкаси. Може бути прильот. Львів. До кінця лютого. Що там по прильотам? Щось болезненно. Лицемерия много. Так. Во Львові. По прильотам. Ненадежно и болезненно ще. <clears throat> Але нерушимость. Так, помощь. Тут що? Да, Львів, ось може бути спустошення. Бачите? Обнуление і карта башни. Львів обережно показали. І Одеса. <clears throat> Одеса. До кінця лютого по прильотам. Ух ти, Одеса ще. Ще разрушение. Ну, але йдуть перемены хорошие все. Хорошее предзнаменование и надежно. Але ж перша карта башни. Тупое упрямство. Ну, это враждебность. По умеренности что? Помощь, помощь, защита. Ну, щось іще обережно, Одеса. Разрушення можуть бути. Так, гляну я Дружківку до кінця лютого. Опять були прильоти. Дружківка до кінця лютого по прильотам. Яка ситуація? Що чекає Дружківку? <clears throat> Так, нерушимость. Якийсь негатив і неприятна неожиданность може бути, і проблеми. І раздражение. Так. Угу. Отрицательный ответ. Вроде пока не должно, але все равно загроза є. Вроде пока не должно. І Краматорськ до кінця лютого. По прильотам.
Що чекає? Печаль, карта печаль, страхи. <clears throat> Ненадежно, але йде хороша помощь, защита и хорошие перемены. І ще кризис, Краматорск. Ще кризис. Ну, как бы башня перевернулась, печаль и страхи, і оце кризис еще. Ще обережно. А там карти хороші йдуть, перемены. Славянск. Славянск ще гляну і все. Славянск по прильотам до кінця лютого. Що чекає? Так, бедственна якась ситуація і болезненна Славянск. Обережно теж. Печаль і страхи. Але карти йдуть. Ні. Славянск, ось, бачите, разрушение. Славянск обережно. І Херсон. Херсон до кінця лютого. Херсон. По прильотам, по обстрілам. Херсон до кінця лютого ще недоверие и сомнения, и раздражение, отсрочка, и враг за спиной. Але йдуть хороші новости. Так, и облегчение страданий. Тоже перемены должны быть хорошие. Ще пока обережно. Еще разлад. О, все, освобождение, облегчение страданий идет Херсон. Ну, освобождение от этого. От ударов, от прилетов. Так, ну і все на цьому сьогодні. Подивилися. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.